Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми спілкуємося з керівником волонтерського центру Любецької громади Мещенинець Наталією Андріївною.
Добрий день!
Як ви розпочали свою діяльність і які виклики стояли перед вами на самому початку?
Власне, ідея самого волонтерського центру – це була ідея Сніжани Євгеніївни Лут. Вона звернулася з пропозицією, що давайте спробуємо знайти приміщення і знайти людей. Ну і так, от, в результаті цієї зустрічі і наших перемовин, скажімо, вона була більшим оптимістом в цьому питанні, саме її ініціативність і створила цей центр. Якщо говорити про волонтерський центр в тому розумінні, якому він є зараз, то свою діяльність ми розпочали від липня 2022 року. Але перші спроби створити волонтерський рух були від початку цієї московсько-української війни 2014-2015 року. І у травні 2022-го вже працював таки молодіжна частина з дівчатами-школярками, випускницями вже тепер. Ми почали виготовляти перші обереги, потім це був лікарські чаї, які дуже тоді були потрібні на фронті. Тобто ось, ну, таким був початок. Які виклики на початку? На початку перше це приміщення, де ми будемо працювати, і люди, хто буде працювати. Приміщення ми дякуємо, Любецька селищна рада потурбувалася, у нас завжди є приміщення, де ми можемо працювати. Що стосується людей, то, ну, тут добровільно відразу прийшли перші 8 людей, далі трошки додавалося, хтось приходив, хтось ішов, хтось є від перших і до цього часу, хтось додався за цей час. До перших викликів це було зорієнтуватися, що ми можемо робити, які є потреби на фронті і що в наших силах із цього в чому допомогти. Ну, на сьогодні це вже більш-менш визначено. Це маскувальні сітки, це захисні костюми кікімори, це суха сублімована їжа і енергетичні суміші. Це основне, чим ми займаємося.
І так, ви от кажете про те, що викликом є знайти людей. Як саме ви залучаєте громади до волонтерської діяльності? Які труднощі є в цьому на даний момент?
Ну, взагалі, як на мою думку, то залучати ну, не потрібно. Волонтерство воно йде від душі, від бажання людини допомогти, від розуміння того моменту, який є зараз, і що кожен може зробити, і де може підставити плече. Тому, як власне волонтерів, їх не треба мотивувати окремо чи залучати. Найчастіше це люди, які знаходяться самі і пропонують свої послуги. Ну, звичайно, там даємо оголошення в соціальних мережах, коли не вистачає рук. Говоримо з людьми, сусідам розповідають ті, хто приходить. Але найчастіше от, це дійсно люди, які з'явилися самі. Знаєте, коли є ідея, то, кажуть, Всесвіт на неї відповідає. Спочатку ідея про захисні костюми, плетіння їх – це така доволі серйозна робота. Воно було тільки в ідеї, хоча було дуже-дуже багато замовлень. І просто першою, хто відгукнувся, це була Тамара Яковенко, яка сказала: я можу робити для вас ці основи. Дійсно, це був такий відгук. Я можу їх робити, я знаю як. Ну і від того часу це пішло.
Дякуємо волонтерам, що допомагають ЗСУ.
Далі це люди із сіл наших, із старостинських округів. У нас є дуже активні старости, які залучають. Дякуємо пані Юлії Бакалейко, пані Олені Симоновій, які створили у себе можливості для плетіння маскувальних сіток і які от відгукуються на це. Взагалі громада доволі широко залучена до волонтерського центру. Плетуть також сітки ще в Злієві, в музеї, в ліцеї. Теж люди самі проявили ініціативу, прийшли до нас за матеріалом, який ми надаємо, і вони це роблять. Є частина людей, які працюють вдома. Також у нас дуже активні господині в селі Галків, на них переважно ось ця їжа, яку ми відправляємо, сухі борщі, супи. Вони влітку сушать, взимку фасують це все і маємо змогу відправляти. Але, звичайно, вже цього літа їм, звичайно, потрібна буде допомога, тому всі, хто це зможе робити, теж можна долучатися. По Галкову особлива подяка Тетяні Рожковій за її ентузіазм і бажання допомогти.
Ну, взагалі, волонтерський центр під час війни – це така спільнота, яка не може собі дозволити зупинитися ні на мить. Отож, де ви знаходите фінансування в найскрутніші моменти? Чи є люди, можливо, які на постійній основі допомагають вам?
Да, фінансування момент складний, і чим далі затягується війна, тим складніше, звичайно, людям з цим запитанням. Але ну, так уже склалося за ці 2 роки, є люди і є організації, які дійсно на постійній основі щомісяця допомагають нам. Дієвою підтримкою на початку діяльності були ярмарки, які проводилися в школах, а також благодійні концерти, які проводив будинок культури. На той час це були досить серйозні суми для донатів, які ми збирали. Якщо говорити про працівників певних організацій, то це в першу чергу Любецька газова дільниця, потім Любецька амбулаторія і Любецька селищна рада та Любецький ліцей. Тут ми маємо щомісячну допомогу. Старостинські округи долучаються, старости збирають кошти або активні громадяни по селах і передають також від сіл і від старостинських округів. Теж майже щомісяця ми маємо якісь певні кошти. Хтось робить не, ну, там тисячу, дві, півтисячі передають, але щомісяця. Хтось це робить один раз, але на велику суму, як, наприклад, Неданчичі, вони допомагали перевзути хлопців на нулі, ну, тобто резину зимову закупляли. Це була доволі велика сума. Ну і є люди, які щомісяця відривають частину, скажімо, я більш ніж впевнена, що вони мають не дуже великі пенсії, не дуже великі зарплати, ті, хто це робить, але відривають частину від своїх доходів для того, щоб нам донатити. Є також, ну, донати можуть бути не тільки у вигляді грошей, допомагають місцеві підприємці, якщо це стосується там овочів чи якихось частин, от, що можна дати з магазинів, то допомагають нам із цим. І нам, і також тій частині, яка працює в Галкові на чолі з Тетяною Рожковою, їм також допомагають місцеві підприємці. Є люди, які ну, допомогли, наприклад, великою сумою, але одноразово. В принципі, немає різниці. Ми вдячні всім і кожному за кожні 10 гривень, тому що вони є дійсно важливими. На місяць нам як мінімум треба одна бухта сітки, це від 5 до 5,5 тисяч, і До 4-5 рулонів спанбонду, який коштує теж до 3800-4 тисячі. Тобто ось десь приблизно такі суми. Тому вдячні будь-хто і будь-як як вирішить це робити. Також фінанси, якщо говорити про найскрутніші моменти, ну, була ще здача макулатури, це теж допомагало дуже-дуже добре. Ну, а вже коли зовсім підходить час, коли розуміємо, що вже треба щось купувати, а ну, немає надходжень, то це самі волонтерки, ті, хто працює в волонтерському центрі, вони бачать і крім своєї праці, свого часу, вони ще вкладають і власні кошти в те, щоб це було постійно, щоб ми дійсно не зупинялися.
Отож, фінансування можна вважати найбільшим викликом, який ви зустрічаєте на своїй роботі.
Так, але робочі руки, особливо весною і осінню, в сільській місцевості це теж дуже серйозний виклик. Людей стає менше, тому що ми розуміємо, що у людей дуже багато роботи і вдома. Але є ті, хто не припиняє працювати ні на один день. За будь-яких умов, за будь-того, скільки в них городів і всього іншого.
А чи співпрацює ваш центр з іншими організаціями або волонтерськими групами? Якщо так, то яким чином?
Так, від початку склалося доволі міцне співробітництво з Чернігівським благодійним фондом «Захистимо Україну» і з Ріпкинською громадською організацією «Реальна співпраця», ну і з ріпкинськими волонтерами. Яким чином? Ну, ми доповнюємо те, що можемо ми, ми допомагаємо їм, те, що ми не можемо, тому що у нас менше можливості, ніж у благодійного фонду чи громадської організації, вони допомагають нам, якщо у нас є запити по тих бригадах, із якими ми співпрацюємо. Наприклад, із благодійним фондом «Захистимо Україну» це переважно там медичні якісь засоби, ну і з громадською організацією «Реальна співпраця» тут можуть бути різні варіації. У нас вони переважно замовляють або сітки, або ж ті хімери. Ще ми співпрацюємо з київськими волонтерами, пані Оксана Ващенок і пані Лариса Степаненко. Вони любечанки, але не забувають свою малу батьківщину і від початку створення весь час нас підтримують. За недавній час склалася співпраця із волонтерами із Славутича і Миколаєва. Ми замовляємо в них ті вироби, які роблять вони, або які можуть нам надати, ті ж турнікети чи кавери, які ми не виробляємо. Від нас те, що ми робимо, вони бачать нашу діяльність в соцмережах і звертаються, чим ми можемо їм допомогти. Ну, от, обмін такий навзаєм, тим доповнюємо один одного, хто що може зробити.
А які навички та якості ви вважаєте найважливішими для волонтерів?
Ну, в принципі, волонтером можна бути з будь-якими навичками, з будь-якими рисами, якостями. Головне розуміти мету і йти до неї. Люди взагалі приходять дуже-дуже різні. Головне – це, мабуть, віра в перемогу і бажання бути там, де твоя батьківщина. Розуміння того, що це земля, по якій ходили мої предки, і це земля, яку я хочу передати своїм дітям. І ось це і спонукає бути волонтером найбільше.
А як ви оцінюєте потреби військових та вирішуєте, які проекти слід реалізувати в першу чергу? Це якесь пряме спілкування чи...
Так, ми напряму переважно спілкуємося із хлопцями, хоча є тепер соціальні мережі, дають широкий спектр спілкування. І я, і Сніжана підключені до багатьох волонтерських груп. Якщо там є ось такі якісь запити, які ми можемо виконати, то відгукуємося. Але переважно, да, це замовлення від хлопців або від їхніх родичів. Якщо це родини військових, то найчастіше вони приходять на цей момент на допомогу. Практично ніхто не відмовляв нам у тому, що якщо їхній дитині чи їхньому чоловіку комусь потрібна допомога, у нас мало рук, вони приходять, обов'язково цікавляться. Деякі з них так і залишаються вже потім з нами. Черговість надання запитів: у нас є дошка, на якій прикріплені все в черговості, що хто коли замовив, і переважно цього ми намагаємося і дотримуватися. Хто раніше, тим раніше. Зрозуміло, що сітка в'яжеться від тижня і далі. А якщо це говорити про химери, то це ті, що ручні, то це ще довше. Тому намагаємося триматися цієї черги. Єдине, якщо, наприклад, є запит, який є терміновий і він на передову, тоді намагаємося десь трошки підняти цей запит у черзі.
Які плани на майбутнє у вашого центру та як ви плануєте їх реалізувати?
Перший пункт плану – це, мабуть, як і у всіх українців, дочекатися перемоги. У завданнях волонтерів обов'язково не впасти, дійти до тієї перемоги, тобто правильно розрахувати сили. Ну і це якщо говорити про далекі плани. Якщо говорити про найближчі, то думаю, що ви вже всі чули про те, що Любецька селищна рада оголосила збір на тепловізор для нашого земляка, любечанина Костянтина Брагіди та його побратимів. Ціна питання 35 тисяч, на сьогодні зібрано десь близько 5, може трошки більше, тобто ще доволі велика сума для нашої місцевості потрібна. Тому прошу всіх, хто може, долучитися до цього збору. Немає маленьких донатів, кожні 10-20 гривень – це те, що може врятувати хлопців на нулі, те, що дасть їм можливість вистояти в цій важкій боротьбі. Тому долучайтеся, будь ласка.
На цьому все. Дякуємо ЗСУ за можливість створювати такий корисний контент. Підтримуйте наших героїв, підтримуйте актуальні збори. Слава Україні!